Ми розбираємо, ви бачите, цю конструкцію. Провалилась, ракета зайшла балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал.
Друзі, привіт! Більше 440 дронів і 32 ракети випустив Мордор по Україні в ніч з понеділка на вівторок. Один із найбільш страшних ударів по Києву, друзі. Майже 200 дронів, 14 крилатих ракет, 2 балістичні ракети по столиці. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина і Київщина. Про все це зараз в деталях. Або ви хочете, щоб Мордор зник, не забудьте підписатися на наш канал, друзі. Погнали! Отже, друзі, одразу скажу, що це терор не тільки за допомогою вбивств, це і терор психологічний. Аби вбити якомога більше цивільних, росіяни атакували столицю дронами із касетними боєприпасами. Ось так, панове, виглядає мир, про який так часто говорить Дональд Трамп. Ні, не так, бажання миру з боку Росії. Росіяни атакували столицю дронами із касетними боєприпасами. У Києві на момент мого запису відео відомо про 114 осіб, які постраждали, 68 із них шпиталізовані, щонайменше 15 людей станом на зараз, на запис мого відео, загинули. Глава МВС Ігор Клименко розповів, що росіяни вдарили по 27 локаціях в різних районах Києва. У столиці пошкоджено житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Друзі, маємо розуміти, що влучання були в основному по житлових кварталах, багатоповерхівках, зокрема Солом'янського району. Там обвалився цілий під'їзд через пряме влучання балістики. Видовище просто жахливе. Під завалами нині перебувають люди, рятувальники розчищають завали.
Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись.
Киянка Лілія сподівається, що її близькі все-таки вижили. За її словами, вони повернулися до квартири, коли наче все стихло. Ну, тобто спочатку були в сховищі, потім люди повернулися додому. На жаль, за кілька хвилин стався вибух. Рідні жінки наразі не виходять на зв'язок.
Хвилин 15, коли все втихло, іначе не летіли дрони, все втихло, вони повернулися з укриття. І через пару хвилин стався вибух.
Вони тепер виходили на зв'язок з вами?
Вони додому повернулися.
А на цьому відео, друзі, пара, що чекає, поки під завалами шукають їхнього сина. Ну і поки Україна рятує цивільних, що робить світ, панове? Реакція Трампа і G7 просто шокує. Про це розповім за хвилину. Отже, панове, на цьому відео величезна вирва, Дарницький район, Київ.
Вирва від збитої крилатої ракети. Абсолютно всі будинки поряд пошкоджені. 8 районів столиці із пошкодженнями, зазнала руйнувань і інфраструктура у Київській області, а також залізниця. Досі тривають роботи після удару по Одесі. Рятувальники, панове, просто зараз працюють на всіх місцях прильотів. В Одесі під завалами вже знайшли тіло загиблої. Це 60-річна жінка. Мінімум 5 поранених. Серед них є і дитина. В Одесі, яку росіяни в своїх пропагандистських відео називають «русским своїм городом», влучили по інклюзивному центру, де працювали з дітьми з особливими освітніми потребами. В той час, як Україна б'є по військових об'єктах, аби ці кончені підаси не били по наших, що вони роблять? Вони просто вбивають дітей. Російська Федерація, як завжди, намагається виправдати масований терор проти цивільного населення. Я вже прям бачу, як Путін говорить з Трампом і каже: слухай, вони такі погані, пошкоджували наші літаки, били по наших містах, по наших заводах. Я їм дав у відповідь, вони ж прикриваються там інклюзивними центрами, в яких виготовляють шахеди. Кончене, ти потвора. Ну і Трамп буде в це вірити. От вже зараз ці російські телеканали кажуть, що в зруйнованих будинках цивільної інфраструктури, мовляв, були центри прийняття рішень і підготовки атаки на Росію. Все це виглядає, панове, як якийсь фільм жахів. Сьогодні у нас в Києві це виглядало як апокаліпсис з певних висоток, з яких видно було одразу кілька влучань. Як реагує світ на один із найстрашніших масштабних ударів по Києву? Посли Британії та Німеччини опублікували фото. Голова української МЗС, нагадаю, це Андрій Сибіга, звернув увагу на те, що Росія робить це навмисно, навмисно під час саміту Групи Семи. Зеленський закликав США та ЄС відповісти належним чином на терористичні дії Росії. І що робить в цей час Дональд Трамп? Він розводить срач із Макроном і переймається конфліктом Ізраїлю та Ірану. Ну а ще достроково залишає саміт G7, де планувалась зустріч Трампа із Зеленським. Та, а що це Трампу? Начхати, тут своя двіжуха.
Яка ваша реакція на сьогоднішню російську атаку по Києву? Що це було? Російська атака дронами по Києву. Коли? Буквально нещодавно, тільки що.
Державний секретар Рубіо повертається до Вашингтона. Причина – ситуація, за їхніми словами, на Близькому Сході. Далі поговоримо, що там сталося, друзі. І невже це початок можливого ядерного сценарію? Тегеран робить крок, який може змінити все.
Так от, незадовго до того, як Білий дім оголосив про достроковий від'їзд Трампа, Трамп на тлі загострення ситуації між Іраном та Ізраїлем опублікував допис. У нього є мережа, там Truth Social. Він написав: всі повинні негайно евакуюватися з Тегерана. Із знаком оклику. Пізніше Трамп також звинуватив президента Макрона в піарі і прокоментував раптове рішення залишити саміт G7 у Канаді цитатою, друзі. Намагаючись привернути увагу громадськості, Еммануель Макрон, what the fuck, помилково заявив, що я полишив саміт G7 у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона і працювати над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Це неправда, говорить Трамп. Він поняття не має, цей Макрон, чому я зараз прямую до Вашингтона. Але справа точно не в припиненні вогню. Це набагато серйозніше, пане Макрон. Навмисно чи ні, але Еммануель завжди все плутає. Слідкуйте за новинами. Це я зараз інтерпретувала слова Трампа. Ну, він так і не пояснив причину свого від'їзду. Оце було написано як пояснення, чого він залишив G7. Ну і, власне, що відбувається на Близькому Сході, панове? До речі, підпишіться на наш WhatsApp, підпишіться на Telegram, поки що він є, Соколова. Там ми показуємо і відео ексклюзивні, і анонсуємо події, які стануться, і розказуємо, що нині відбувається. Сполучені Штати пропонують Ірану провести переговори. Переговори, ясна справа, про ядерну угоду і припинення атак вже на цьому тижні. Ця зустріч може стати вирішальним моментом у питанні, чи приєднаються Сполучені Штати до знищення іранської ядерної програми військовим шляхом. Остаточно, друзі, зустріч ще не погодили. Головний американський важіль тиску на Іран для укладання угоди, ви маєте розуміти, це можливість знищити іранський об'єкт зі збагачення урану у Фордо. Адже Штати мають бункеробійні бомби, яких наразі не має Ізраїль. З'являються ще інші сигнали, що Іран готується вийти із угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Наприклад, іранські парламентарі готують нині законопроект, який може підштовхнути Тегеран до виходу із угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Наразі це лише така пропозиція, яка перебуває в процесі підготовки. Тим часом Ізраїль допускає удар по верховному лідеру Ірану, заявив прем'єр Нетаньяху. Цахал всю ніч гатив по Ірану та Ємену із пускових установок «Земля-Земля». Крім того, друзі, були атаковані ракети «Земля-повітря» і засоби іранського радіолокаційного виявлення в рамках забезпечення переваги армії Ізраїлю в небі над Іраном. Далі, друзі, за кілька секунд буде цікава аналітика від ізраїльського журналіста, що насправді відбувається і які цілі переслідує кожна з країн. Вже за хвилину Сергій Ауслендер.
Підпишіться на нас, друзі. Напередодні ізраїльські військові завдали удару по будівлі державного телебачення Ірану. Щоб ви розуміли, просто під час прямого ефіру іранського телебачення відбувся приліт. Ось як це виглядало.
فضای غبارآلود استودیو.
Внаслідок удару загинуло 16 осіб. Штаб-квартира державного телебачення Ірану продовжує палати. Тим часом сам Іран пообіцяв також нанести дзеркальних ударів по будівлях телебачень Ізраїлю. Ізраїльська реальність змінилася. Якщо раніше ударна хвиля не завжди діставала до центру міст, то зараз навіть новобудови здригаються від вибухів. Старі правила безпеки більше не працюють. Про це у своїх відео розповідає Сергій Ауслендер, журналіст і військовий оглядач.
Больше правила двух стен не работает. Никаких лестничных клеток. Там сидеть нельзя. Нужно идти в убежище, либо в миклат, это в подвале дома. Ну, мамад, само собой, который в квартире, понятно. Ставень закрыть, дверь заблокировать, все понятно. Если нет, если есть миклат в подвале дома, такие относительно старые здания, идти туда обязательно, потому что за 10 минут предупреждают, времени дойти достаточно. Если есть убежище на улице, цибури так называем, идти туда. Сейчас открыты бомбоубежища, скажем, в школах, в районах, там, в детских садах, ну, в таких вот недавно построенных зданиях, где есть как бы такие серьезные убежища, вот туда идите, они все открыты, они все сейчас функционируют, лучше посидеть там ночью, чем, не дай бог, вот прилетит и вот такое случится.
Іран, попри втрати, грає вдовгу. Мета не перемогти на полі бою, а вціліти як режим, зберегти владу і відновити інфраструктуру після. Іранські керівники готуються не до масштабної відповіді, а до переховування, тимчасового зниження активності, ну а потім до повернення своєї експансії. Нічого вам це не нагадує. Так. Іранські лідери часто дисертації здавали, як ви думаєте, де? У Москві. Ауслендер каже, що якщо ракетний потенціал Ірану буде частково навіть знищений, сам режим залишиться і далі підтримуватиме проксі-угруповування, буде відновлювати виробництво і поступово, крок за кроком, повертатиметься до ядерної програми.
Стратегия Ирана, на мой взгляд, заключается в следующем. Они хотят пережить бомбардировки, они хотят физически уцелеть как режим, неважно, какие потери они при этом понесут, назначим новых, не проблема, там построим новые центры видеонаблюдения. Главное уцелеть, главное удержать власть. Вот как товарищ Сталин в 1941 году, да, главное удержаться, неважно, что там дальше будет. То есть их задача пересидеть этот период, выйти из него уцелевшими физически, неважно с каким ущербом, а дальше восстановимся и будем продолжать свою, значит, линию на уничтожение сионистского образования.
На полі бою в Україні, панове, не менш гаряче, росіяни просунулися біля Яблунівки, Гродівки, Комара, в Запоріжжі та Федорівці, повідомляє Deep State.
Друзі, ну і у нас терміновий збір. Перший батальйон, розвідка першого корпусу імені Героя України Дмитра Коцюбайла Да Вінчі потребує пікап терміново. Хлопці захищають нас на Покровському напрямку. FPV просто рої, як бджоли, знищують і особовий склад, і техніку. Полювання ведеться для того, щоб хлопцям могти вивозити своїх, заїжджати на позиції, підвозити комплектуючі БК. Потрібна машина. Давайте допоможемо. Я в описі до цього відео додам вам банку, щоб ви допомогли і далі хлопці вже купили пікап. Традиційно звіт, як тільки зберемо, купимо, буде в наших наступних відео. Дякую вам, сердечки всім, хто допомагає нашим. Це дійсно важливо.
Шановні підписники Яніни Соколової, до вас звертається взвод розвідки 1-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку «Да Вінчі». У зв'язку з тим, що наразі на Покровському напрямку ворог щоденно нищить нашу техніку та пікапи, у нас з'явилася нагальна потреба звернутися до вас за допомогою. Ми відкриваємо банку на збір на пікап, який дозволить нам ще більш швидко підвозити БК до позицій та проводити ротацію. З вашою допомогою у нас все вийде і перемога буде найближчим часом. Слава Україні!
Героям слава!
Видання Forbes проаналізувало, чи зупинить Росію цифра в мільйон втрат. За 5,5 місяців 2025 року Росія втратила 209 тисяч військових. Всього вже понад мільйон. Найкривавішим залишається кінець 24-го, коли втрати перевищували 40 тисяч кожного кварталу. Але who cares? Баби еще нарожають. Водночас Кремль продовжує просування із початку року – 1500 квадратних кілометрів. Військові аналітики прогнозують, друзі, що основним вектором літнього наступу буде Покровськ і Костянтинівка, що на Донеччині. Ну а Київ і решту регіонів вони будуть атакувати ракетами і шахедами системно. Середньомісячні втрати в січні-травні росіян 39,5 тисяч військових, за даними Генштабу. Це недостатньо, щоб змусити Росію зменшити інтенсивність бойових дій. Допомогти нам створювати відео ви можете в описі. До зустрічі!